Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, за що вас рід хвалить, а за що сварить. За що хвалить вас рід? Вас рід хвалить за те, що ви працюєте, працювали з багатьма деструктивними програмами роду. Багато старших арканів, Єрофант, карта миру. Ви зробили крутий переход і внесли таку лепту в рід. Рід вашу душу чекав. Ви цим займались. Це підійде розклад для тих, хто це прям розбирав, а не тільки сидів, молився, пропрацьовував в якихось практиках, да, пропрацьовував якусь негативну карму роду. Ви зробили крутий перехід. Ви вийшли з цієї жертви там, де жертвив ваш рід. Ви велика молодець, ви той учитель духовний, сильний, мені прям по енергетиці йде маг, верховна жриця, яка прийшла і зламала нарешті ті кайданки, в яких сидів рід довгий час. Я говорю, мені аж плакати хочеться. Хвалять вас, ви велика молодець. А що ви такого зробили в роду? Всі карти про сім'ю. Ви закрили, ви закрили і порушили те, де е, багато поколінь в роду сиділи е, в токсичних стосунках. Ви можете бути та, яка перша розлучилася, ви можете бути перша та, яка розлучилась не вперше і не вдруге. До мене також приходять клієнтки і кажуть, та до мене вже п'ятий чоловік. Нормально, треба шукати свою людину і не просирати своє життя, аби з ким попало. Да, так сталося, да, виконалася якась задача ваших душ, да, що ви мали зустрітись для трансформації один одного, для народження дітей і так далі. Часто приходять клієнтки, я в тому числі це перепроживала, токсичні важкі стосунки, які, з яких ти виходиш, з яких ти, бляха, помираєш, народжуєшся по-новому і розпаковуєш свої сили. Тобто задача, коли людина виконала свою місію в вашому житті, її прибирають. І ви не побоялися, і в десятки кубків, це саме в сімейних стосунках, ви розрушили, розвелися і пішли жити своє життя. Ви велика молодець, вас хвалить рід, не зупиняйтеся. Так, ще карта захватилася. Да, і хтось тут прям став вивчати карти Таро і пішов в свою місію. Сама карта зацепилася. Ви тут стали розпаковувати свою верховну жрицю, пішли Таро вчити, хоча там, можливо, багато поколінь засуджували: во, Таро, відьма, це вже, блядь, прокажена, багато хто в це не вірить, це вся херня повна, а ви взяли тихенько і пішли. Тобто вас рід хвалить, в тому була ваша задача не побоятися осуду, і ви крок за кроком топаєте, кожен на своєму рівні, хтось тільки вивчає таро, хтось вже практикує, хтось вже блог веде, хтось вже консультує людей. Ви відкрили місію та, яка спала в роду. Вас рід хвалить і радується разом з вами. Ви великі молодці по ієрофанту, ви здали вже багато екзаменів, які до вас в роду не були здані. Умнічки, навіть я вас похвалю, а я рідко хвалю.
Хорошо, за що вас рід сварить? За що вас рід сварить? А вас рід сварить за те, що ви сидите а, в своїй каморці, в своїй зоні комфорту, і ви сказали: "Та ну нахуй ту любов, я вже там все проходила, ми це вже все проходила, до свидания, Семен". Я казала, що Семен, ви відмовляєтеся розпаковувати свою королеву кубку, кубків. Вас настільки ранили в минулих стосунках, і це, я більш чим впевнена, було не раз, коли вас предавали, коли об вас витирали ноги, коли ви тягнули все на собі, коли вас, знаєте, лишали з вашими проблемами і з вашими дітьми один на один, ви сказали: "Ну його нахер, не хочу я, я собі закрилася в своєму мірку, я собі вибудовую своє життя класне, не надо мені цієї теми". І тут рід свариться, що ви засиділися в застої, в заточенні, в любовній темі, розлучились, ви там урок здали, да, ви пішли в місію, стали розпаковувати. Ви молодці, но каже рід, що пройшов час звернути на свою королеву кубків. Хорошо, дайте нам тоді підказку. В твоє життя іде мужчина, король жезлів і король мечей. Один, можливо, бывший або похожий на бывшого, а другий король мечей новий. І причому, либо вони десь вже є в вашому пространстві, либо вони зайдуть найближчим часом. Саме для того, щоб ви далі працювали своєю любовною темою. Тут нові починання, нові знайомства. Ну ви настільки розчарована, що ви просто їх будете шлати, слати нахер, казати: "Мальчики, отойдите, я тут займаюся своїми справами, я все рішу сама". Оце прям ваша установка. І сделала я себе сама, і пентаклі я сама заробляю. Зачем, мальчики, ви мені? Но правда в тому, що рід сам веде для вас в ваше пространство мужчин, і ви будете гнатись, втікати, а ці двоє мужчин прям будуть гнатись за вами. Ваша задача вибирати, ваша задача йти в страхи, ваша задача пропрацьовувати своє ізранене серце, можливо, йти на якісь курси, можливо, йти в терапію до якогось наставника, да, психолога. Вибирайте собі самі своїх наставників, але ви повинні здати цей урок. Тобто вам рід підказує і свариться, що ви не хочете в цю тему заходити. Тут, знаєте, більш навіть рід каже, він вас не так сварить, бо по енергіях, бачите, я не кричу, а прям каже, що от-от скоро прийдуть два мужчини в твоє пространство, твоя задача не слати їх, а прямо розбиратися, а що за мужчина, а для чого він прийшов, а це для уроку, це якийсь екзамен, чи це, можливо, для щастя. І кажуть, пропрацьовуй, зцілюй, зцілюй своє серце, тому що якщо ви не пропрацювали свої обіди, патерни, поведінки, якщо ви нічого не трансформували в собі, то, в принципі, ті самі стосунки вас і будуть чекати. Вам будуть відкриватися дороги в любовній темі. Ваша задача не закриватись, не відмахуватися і не чекати подвоху. Не займайся самообманом, а займайся самокопанням, тобто трансформацією. Вас готують, виходь, виходь, давай, обнулюй це весь деструктив, І буде тебе чекати щастя. Е, карта сонця і е, любовна тема. Твої печалі в любовній темі завершуються, но ти відповідальна за те, як ти будеш будувати ці стосунки. Я скажу зараз, можливо, не е, приємну річ для жінок, але вісімдесят відсотків жінка задає тон в стосунках. Як ви з першого дня себе будете вести, так ці стосунки і будуть будуватися. Чоловіки безсознательно щитують, з цією жінкою можна так, а з цією жінкою можна так. В тої такій травмі це безсознательно вони щитують, більшість там взагалі не, не понімає. Но включається, отак я можу себе з нею вести. Отак ви там низькою або високою самооцінкою допускаєте таке відношення до себе. Тобто у вас тут завершується застой в вашому особистому житті. Тут вам, можливо, ще прийде ще один шанс. Тут три мужчини у вас на порогі і король Пентаклей. Ваша задача розпізнати who is who і зрозуміти, який з цих трьох королей підходить саме мені. А вас луна, а я в луні. А я в луні, а я боюся робити вибір, а я боюся ошибитися, а я боюся, що буде так, як в прошлый раз. От ваша задача попрацювати над своєю трансформацією в любовній темі. Копайте себе, вас все вдасться, оцей урок ви будете здавати і прийдете до дев'ятки кубків. Тобто ви будете, ваша задача не попасти знов в токсичні стосунки. Бо так, як я казала в минулому розкладі, задача не п'ять-десять разів заміж вийти, а задача щось змінити в собі, щоб побудувати ці класні стосунки. Бажаю всім удачі! Хай вас все вдається. А хто хоче до мене е, в роботу, е, хто хоче втілити е, мрію зірка, втілити в мрію е, в своє життя, побудувати класні стосунки і не знають, як пропрацьовувати, працювати над собою, пишіть мені в директ, хочу на консультацію. На консультації знайдемо для вас підказки, над чим конкретно вам треба працювати.